Всім привіт! Мене звати Лена Храмцова. Я більше двадцяти двох років живу в Німеччині, і на моєму каналі ви знайдете більше тисячі відео, в яких я висвітлюю теми інтеграції з точки зору юридичних, з точки зору морально-етичних аспектів. Я розповідаю про психологічні моменти, як інтегруватися у новому колективі, на що треба звернути увагу, якщо ви свою дитину відвели в садочок, особливості спілкування з джоб-центром, з вчителями. Тому ем, ви знайдете будь-яку відповідь на ваше питання на моєму каналі. Це відео присвячую темі робота. Вже, слава Богу, після трьох років багато українців отримали можливість закінчити Б два, знайти роботу. І тут і починається саме цікаве. Взагалі, після двадцяти двох років життя за кордоном, я можу сказати, що інтеграція не відбудеться за три, чотири, за десять років. Багато людей так і не зможуть інтегруватися, тому все залежить від вас, як ви налаштовані. Тепер давайте поговоримо про роботу. Справа в тому, що є морально-етичні аспекти, є юридичні аспекти. Я для себе написала, як завжди, пишу скрипт, тому з вас подяка, це палець або підписка. Сім моментів, які для мене були дуже важливими. Перший момент – це вам потрібно знати ем, офіційно те, що стоїть у вашому контракті, що ви можете робити, що ви не можете робити. Ем, це стосується, наприклад, ми з вами будемо говорити, іди сюди, кіт прийшов, ми з вами будемо говорити зараз робота вихователя. Ви не маєте права давати дітям медикаменти. Про це треба знати. Ви не медсестра, ви не маєте права навіть деякими кремами користуватися. І це вам мають пояснити або ваші колеги, коли ви робите ем, Einarbeitung, коли ви там перший місяць працюєте, або інші. Ви не можете давати будь-яку інформацію. Наприклад, якщо ви працюєте в лікарні, я працюю в лікарні, про пацієнтів по телефону, хтось там дзвонить і каже. Інколи є такі нюанси, коли ви не можете мейли відправляти, якщо ви працюєте в сфері бухгалтерії, в яких там хтось не підписаний. Тому є нюанси. Нюанси, які можуть вам коштувати роботу. Я говорила в минулому відео про те, чому вас можуть звільнити. І от саме це, якщо ви дасте дитині якийсь медикамент, ну ви не маєте права. Будь ласка, будьте дуже обережні, залежно том, де, там, де ви працюєте. Якщо, наприклад, ви працюєте на виробництві, ви маєте дотримуватися завжди інструкцій по техніці безпеки. Це означає ваше взуття, ваш одяг, це все має бути, там руки мити, все остальне. Наприклад, якщо ви працюєте в булочній, ви маєте пройти і взяти курс Infektionsschutzgesetz. Тобто є такі манюсінькі нюанси, які ви маєте знати. Звідки? Перше – це ваш контракт, друге – це ваші колеги, і задавайте питання. Табу є не задавати питання, просто прийти і щось собі там придумувати, як ви працюєте. До вас працювала ем, ця команда, цей колектив, це означає, вони все знають. Тому, будь ласка, задавайте завжди питання про такі манюсінькі нюанси. Наприклад, в нас, якщо ви працюєте з людьми, чоловік і жінка розлучені, і Sorgerecht hat die Frau. Це означає, ви не маєте права дитину е, вообще щось говорити, якщо по телефону вас там батько прийде чи запитає. Знов таки, вихователі, ви не маєте права віддати дитину, якщо забирають з садіка, прийшла якась тітонька. Має бути список, хто може забирати. Так само в лікарні в нас е, ви не маєте права робити фото. Взагалі ви не можете фотографувати когось на вулиці, це заборонено. Тому отакі дрібнички, які можуть просто бути е, в кінці, мати дуже негарні наслідки. Другий момент – це, я не знаю, чи ви знаєте про це чи ні, але заборонено використовувати телефон на роботі. Так, багато роботодавців дивляться так на цей момент, але навіть те, що ви заряджаєте свій телефон, це також заборонено. Такий цікавий момент. Хтось може це робити, хтось ні, але такі речі офіційно робити на ем, під час роботи не можна. Якісь свої контракти підписувати, ем, переписуватися з родичами. До речі, те, що стосується телефону, ви колись бачили, наприклад, Aldi, Lidl, хоч одного працівника, хто стоїть з телефоном? Я в лікарні бачу всіх, в нас всі ходять з телефонами, лікарі. Я вже кажу одній, одному хірургу, кажу, слухай, в тебе буде колись рак вуха. Я її тільки отак постійно бачу з телефоном. Ну, це ем, телефони ем, робочі. Наприклад, ще такий момент, ви не маєте права фотографувати на свій телефон там пацієнтів, або ви не маєте права фотографувати е, під час операції, що відбувається, якісь такі, використовувати власний телефон на роботі для того, щоб фотографувати роботу. Це колись був мейл, прийшов у нас круглий, і сказали, ребята, давайте так, говорити про це не можна. Ходуть дві медсестри, кажуть, та слухай, там був пацієнт, ми йому там щось вирізали. Тобто це все Datenschutz, це дуже важливий момент. Ем, інколи на іншій роботі, коли я працювала, ви не можете обговорювати клієнтів, оскільки е, взагалі цікавий в мене був момент, я їхала на співбесіду. Їду на співбесіду і дивлюся, що жінка, е, коли ем, я її вже бачила, я перший раз приходила в цю фірму, вона сидить отут перед мене, вона мене не бачить. Вона каже, да, до нас їде жінка, дуже цікаво, яка вона буде, я подивлюся, поспілкуюся. Мені так стало ніяково, думаю, от зараз яка буде ситуація, вона сидить переді мною, я тут вийду, вона мене побачить, і ми зараз з нею будемо працювати. Тому краще закрити свого рота, скажімо так, нормальною українською мовою, і думати, що ви говорите, оскільки оцей Datenschutz, він може вилізти комусь боком. Наступне, ви не маєте права Шукати нову роботу і ходити на співбесіди, якщо ви знаходитесь на лікарняному. Часто, чому людина змінює роботу? Вона вже не може. В неї burnout, мобінг, ви кажете, я не можу, мені важко. І в цей самий момент ви кажете, так, я йду на лікарняний три тижні, мене лікар е, дає мені можливість відпочити, і в цей самий момент я ходжу на співбесіди. В принципі, по закону ви такого права робити не можете. Але ем, часто люди роблять це. В нас була така ситуація, жінка прийшла до нас на співбесіду, вона каже, я буду у вас працювати, я дуже хочу все, а я, до речі, зараз шість тижнів на лікарняному знаходжуся. Слухай, пані, ну ти хоч такі речі не кажи, ти прийшла, ти по закону. Яке враження вона е, поставила, чи зробила е, на нас? Тобто, якщо вона нечесно з одним роботодавцем так е, поводить себе, то як вона буде поводити себе з нами? Ми посиділи, думаємо, господі, ну, треба б не казати було. Тому, будь ласка, це справді е, юридично заборонено, якщо ви, знаходячись на лікарняному, е, працюючи в одній фірмі, ходите на співбесіди. Думайте, як це робити так, щоб е, ти ще їдеш, далі будеш. Або ем, класно німецьке таке прислів'я «Was du nicht weißt, macht dich nicht heiß». Тобто те, чого ти не знаєш, воно тебе ніякось гарячим не робить. Наступний момент – це якщо ви їдете у відпустку, знаходячись на лікарняному. Справа в тому, знов-таки, справа у страхуванні. І якщо ви, не дай Бог, поїхали в свою відпустку і там щось з вами сталося, то уявіть собі ситуацію, не знаю, там щось собі порізали, десь щось якось, <clears throat> це починають всі, і вас не то, що звільнять зразу, ви полетите просто дуже швидко. Якщо ви на лікарняному, то ви знаходитесь на лікарняному. Тут такий нюанс, наприклад, були в мене на консультаціях дівчата і кажуть, якщо в мене простуда і мені треба скупитися, ви можете піти скупитися, їсти собі купити, але не ставте фотографії, коли ви з друзями шампанське п'єте десь, насолоджуєтесь або на дискотеці, на концертах. Це зовсім інші речі, відповідно до того, який у вас діагноз. Але, в принципі, тут іде і юридичний аспект, і морально-етичний. Якщо, наприклад, у вас завал на роботі, ви пішли на лікарняний, і тут ваші колеги навіть просто змінюється, ви розумієте, про що я говорю? Змінюється відношення до вас. Ви собі ем, десь там гуляєте, насправді ви ем, на лікарняному. Наступний аспект, е, коли я підписувала контракт зараз от з лікарнею, то в нас було, значить, расизм. І де в німців, ви знаєте, великими літерами написано, якщо хтось носить платок, чи в когось не такий колір шкіри, як у вас, інша національність, ніхто не має права вас принижувати. Тобто мобінг, оці всі моменти, офіційно, скажімо, це нормально і заборонено. Якщо хтось може прийти на вас поскаржитися. Зараз було багато проблем з Називати, не називати, думаю, мене всі зрозуміли, між якими національностями. Зараз взагалі що відбувається в Німеччині, ви бачили, що в Ашаффенбургу сталося і ем, інші такі моменти. Тому ви не можете офіційно висказувати свою ненависть до людей іншої національності, знов-таки іншої віри. За такі речі вас можуть також попросити з роботи, притом вилетите дуже негарно. І наступний момент. Це коли ви приходите на роботу, там заборонено бути людиною. Це от такий момент. Я до чого? Ви там професіонал. Я проводжу приватні консультації, в яких я надаю також поради. От у мене була жінка, і вона каже, як мені ем, відстранитися, оскільки те, що відбувається в мене на роботі, воно настільки в мене от, е, всасується і настільки ці емоції мене захоплюють, я приходжу додому, я не можу заспокоїтися. Не знаю, я, наприклад, на роботі також я бачу дітей, в яких дуже велика кількість захворювань, деякі вони не лікуються. Як зберегти себе? І заборонено бути людиною. Ви там профі. Це означає, що ви приходите, наприклад, до лікаря, і лікар не починає: Боже, ви захворіли, як мені тебе шкода, йди, я тебе поцілую, подмухаю на твою ранку. Лікар що каже? Так, будемо так, так, так лікувати, це робити. Ви приходите до перукаря, він вам теж не починає розказувати: ви знаєте, у мене сьогодні критичні дні і взагалі зараз проблеми з кимось. Вам перукар починає стригти ваше волосся, оскільки це профі. І нікого не цікавить ваше, скажімо, особисте життя. Тому, будь ласка, ставтеся до своєї роботи як до ем, функції. Заборонено мною, скажімо так, ем, брати до серця все, що потім ваш, вас може відволікати ем, в вашому особистому житті. Будь ласка, не забувайте, виходите за двері, одягнули собі скафандр, я професіонал, відпрацювали, повернулися додому. Це дуже важливий момент, особливо для тих, хто працює з людьми, оскільки, ем, скажімо, мій досвід роботи в садочку, мій досвід роботи в лікарні говорить мені постійно, ем, треба бути в іншій ролі. Не починайте спочатку дивитися, починайте спочатку, гарно я говорю, на своїх колег як на кращих друзів. Це може вам ем, зашкодити виконувати певні функції. Оскільки, коли почнуться якісь проблеми, ви будете ставитися, це мій друг. Спочатку це ваші колеги, а потім це ваші друзі. І наступний момент, також, який я порадила б свого власного досвіду, це ви не маєте права йти на свою роботу, не знаючи, що написано в вашому контракті. Я про це говорю в кожному відео, я дуже сподіваюся, що комусь це допомогло. Ваш Mietvertrag і плюс е, ваш контракт на роботу. Оскільки під відео, до речі, десь був коментар, жінка пише: скажіть, будь ласка, я працюю Teilzeit, скільки мені треба відпрацювати, щоб ем, Звільнитися. Справа в тому, що це написано в кожному контракті. Ну не можете ви підписати контракт і йти на роботу, де не написано, скільки ви будете отримувати, де не написано, по якому тарифу справді от вам платять, скільки робочих днів, коли у вас відпустка, як у вас Kündigungsfrist. Такого в Німеччині немає. Якщо це не стоїть в вашому контракті, ви просто його не підписуєте, оскільки юридично цей документ неграмотно складений. І так само ем, Mietvertrag. Я зараз, скільки б я не жила кіса в Німеччині, то е, знов таки втратила, потрапила в халепу, оскільки е, в мене зламалися в моїй спальні е, ролади, я не можу опустити. І я позателефонувала, і вони мені прислали майстера, майстер зробив, приходить рахунок сто євро. Кажу: ребята, це не обов'язки е, Vermieter а, це все оплачує. Вони кажуть: ні, у вас в контракті стоїть, що е, все, що до ста євро, то оплачуєте ви самі. Ну, я дуже цьому зраділа, тому що контракту я вже тут дуже довго живу, але вчіться на моїх помилках, будь ласка. До речі, в мене це сталося минулого року, зараз в мене знов зламалися мої, трохи відвлікаюся до теми, да? Знов зламалися, я їм зателефонувала, але я дуже гарно їм сказала: ребят, знаєте, минулого року я заплатила, це також було в січні, і тепер те саме, скажіть, ну, будь ласка, я буду платити за ту саму проблему, яку ви не вирішили того року, бо не може бути, що це моя провина. І от зараз дуже цікаво, що вони мені скажуть, майстер має прийти на наступному тижні, і ми цю справу будемо вирішувати. Тому, будь ласка, от такі деталі, їх потрібно знати. В мене на сьогодні все. Якщо у вас сталася певна ситуація, певне табу на роботі, що ви знали не можна робити, напишіть, будь ласка, під відео. Я думаю, це буде дуже корисно всім прочитати ваш досвід. А ми з вами і разом з Ларсом бажаємо гарного часу.